Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо біксенонову лінзу від компанії Fantom, серія B три розміру на два з половиною дюйми. Поставляється лінза в фірмовій упаковці. В комплекті входить одна лінза. Ось такий має вигляд. Лінза з ангельськими очима йде. В комплекті у нас проставочки йдуть, дроти живлення. Живлення під'єднується дванадцять вольт. І також невеличка інструкція з гарантійним талоном. Лінза одразу йде з маскою. Давайте розглянемо. Ось так вона виглядає. Тут під'єднується, світиться ангельські очі, дроти підключення, корпус лінзи металевий, маска з пластику. Лінзи абсолютно універсальні, підійдуть до більшості автомобілів, встановлюються в дані лінзи лампи з цоколем аш один.